Мої вітання, поїхали. Э, Сообщается, что Украина имеет время до конца года, после чего будут более четкие призывы к мирным переговорам. Это так? В две тысячи двадцать четвёртом Украину будет силой склонять к переговорам? Сообщается, что Украина имеет время до конца года. А, а ким це сповіщується? Не, не сказано, так? Не зрозуміло. Так, давайте тоді запитаємо так. двадцять четвертий рік, наступний рік. А, в Україні немає ніякого іншого виходу, як переговори, до яких нас з вами, ну, просто насильно схиляють. Це не так. Вести переговори з мертвими, карти кажуть, то неможливо. Тобто якась сторона трошечки Царство Небесне і нічого не зробиш, я навіть знаю, яка сторона. І то не ми з вами, то не наша. І якщо вже нас будуть, як ви кажете, тут схиляти до переговорів, то це треба робити зараз, коли е, ми в такому, знаєте, становищі на деяких точках фронту, там, де ситуація, ну, трошечки не туди, не сюди. А в наступному році у нас вже таких ситуацій не буде. Тому всі свої переговори нехай ті орки запхають собі далеко і глибоко. Далі. В свою очередь Зеленский опровергает информацию СМИ о том, что западные партнеры его склоняют к переговорам с эр эф. Где правда? Тобто, наскільки Захід давить на нас е, до, з точки зору цих переговорів? Давайте подивимось. Ні, наскільки це так, це не так. Це не так. Захід е, просто, е, знаєте, роздивляється один із варіантів таких, що можливі переговори і якісь умови, щоб завершити це кровопролиття. Тобто Захід просто розглядає такий один із варіантів. Але це не єдиний варіант, ну, сто відсотків він не єдиний. І він не найліпший. І для Заходу так само. Далі що?
Э, В Днепре раздалось более десяти взрывов. Тем временем местные публикуют видео о том, что бомбоубежища закрыты. Такая халатность может стать причиной трагедии в Днепре? Звісно, що може. Э, Россияне с большой буквы. Ай-яй-яй-яй-яй, фу, такими бути. Росіяни нанесли удар «Іскандером» по населеному пункту у Запорізькій області, где в одном месте собрали военных, чтобы наградить в честь Дня артиллерии. Кто виноват в этой трагедии? Можно ли было этого избежать? Вчорашнє моє відео на моєму каналі. Е, На жаль, це заказняк, не дивлячись на те, що там е, літали дрони, і дрони побачили. Е, І ось, значить, там був удар по тій території. До того, там, як там були дрони, ці дрони були наведені. І скоро винних покарають, і просто нема слів, як можна в прифронтовій зоні на відкритій території збирати таку кількість бійців, ну і просто людей, які, ну, безцінні, розумієте? Так, давайте так. Чи можна було цього уникнути, ці, цієї трагедії? Чи можна було цієї трагедії уникнути? Так, звісно, можна було. Можна було ті награди роздати дуже тихенько, під землею, в укритті, щоб то не було так, знаєте, як, блю... як на блюдечки, щоб наші хлопці не були. Царство небесне всім і співчуття всім рідним та близьким. Будет ли виновный наказан? Так, не один, а декілька осіб будуть наказані. С Б У и полиция провели семьдесят четыре обыска псевдорелигиозной секты «Аллатра». Что является собой эта секта и правда ли, что они работают на Кремль? Так, яка секта «Аллатра»? Яка секта? Що воно таке? Так, що воно таке та секта? Е, яка там секта, народ, слухайте, е, там, ну, окрім частини містики, там е, дуже серйозна е, фінансова організація, яка має зв'язок з владою нашою або ні, зараз подивимось, але то серйозна фінансова організація. Серйозна, ми беремо в лапки, розумієте? Яка секта? Немає ніякої секти.
Просто людей трошки обманюють на гроші. Значить, АллатРа чи має зв'язок з Кремлем? Е, чи має зв'язок з Кремлем? Так, через треті руки. Що це значить? Це значить, що е, значить, оцей керівник цієї організації, чи хто у них там головний, він не сасіянин, це сто відсотків, але його найближча друга, третя особа, з якій рука руку миє, то має відносини до болот. Все хєрове в цьому світі має відношення до тих боліт. Це ми вже розуміємо і без карт. В Минздраве пишут, что введение карантина из-за вспышки гепатита А – это фейк. В интернете распространяется такая информация, но карантина нет. А вспышку зафиксировали только в Винницкой области. Где, правда, в Винницкой области грозит карантин? Так там і так карантин вже, в школу не ход- не ходили дітки. Так, в чому питання? Чи є вспишка гепатиту А, чи це фейк? Чи дійсно в Україні є е, та, така вспишка гепатиту А? Чи дійсно є таке? Так, дійсно таке є. Здебільшого загрожує діткам. І ця історія, вона штучно зроблена. Це як один з видів, знаєте, такого терору, знищення українців, як і війна. Тому не фейк. Любимый на России, тут хоть з маленької букви, дякую. Z, певец, нацист, шаман, под песню «Я узкий» устроил на сцене ядерную гойду и нажал на бутафорную ядерную кнопку. Певец-шаман – это проект Кремля, он знает, что пропагандирует нацизм. Что это за человек в принципе? Знаєте, мені, як і кожному українцю, вообще насрати з високої гори, що це за людина, і що це за певець, і що це за узкий шаман. Але давайте подивимось єдине, що тут можна подивитися з цього питання. Чи є він проєктом Кремля?
<laughs> Ой, Боже, я не можу. Які продажні тварюки ті сасіяні? Значить, слухайте сюди. Що значить проект Кремля? У розумінні того бідного шаману, недошаману, він ще не є проектом Кремля, але він дуже-дуже хоче ним бути. Він матір рідну продасть, якщо потрібно буде собі вени різати на сцені, не тільки там якусь кнопку бутафорську врубати, повірте, а буде робити найгірші речі, ніж це. Тому тут просто мова про продажну отаку шкурку, біснувату, якою і являється більшість, а то і всі жителі тих боліт. Дякую.